Виконуємо номер сімсот шістдесят сім із підручника Алгебра сім та номер тридцять чотири крапка двадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Спростіть вираз. І чотири завдання. Приступаємо до виконання. У першому завданні у нас добуток різниці двох виразів на їх суму. Наш добуток дорівнює різниці квадратів цих виразів. І тепер знов у нас добуток різниці квадратів двох виразів на їх суму. Цей добуток дорівнює різниці квадратів цих виразів. Отримаємо а в четвертій степені відняти b в четвертій степені. Поміняємо наші множники місцями. Від перестановки множників добуток не змінюється, тому два а додати х помножимо спочатку на два а відняти х, а потім на чотири а квадрат додати х квадрат. У нас є добуток різниці двох виразів на їх суму. Наш добуток дорівнює різниці квадратів цих виразів. Піднесемо до квадрата, отримаємо чотири а квадрат відняти х квадрат. І знов множимо на чотири а квадрат додати х квадрат. Добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. Отримаємо шістнадцять а в четвертому степені відняти х у четвертому степені. У третьому завданні добуток різниці двох виразів на їх суму. Наш добуток дорівнює різниці квадратів цих виразів. Отримаємо c у шостому степені відняти d в четвертому степені. І поміняємо доданки у других дужках місцями. Від перестановки доданків сума не змінюється. Маємо знов добуток різниці двох виразів на їх суму. Наш добуток дорівнює різниці квадратів цих виразів. Отримаємо c у дванадцятому степені відняти d у восьмому степені. І в останньому завданні винесемо з перших дужок знак мінус за дужки.
І тепер у нас різниця квадратів, різниця двох виразів на їх суму. Дорівнює різниці квадратів цих виразів. Знову отримали добуток різниці двох виразів на їх суму. Наш добуток дорівнює різниці квадратів цих виразів. Підносимо до квадрата х у четвертому відняти y у четвертому. І знов множимо. У нас знов добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. Буде х у восьмому відняти y у восьмому. Ну, тепер розкриємо дужки, поміняємо знаки доданків в дужках на протилежні. Отримаємо y у восьмому відняти х у восьмому степені. Номер сімсот шістдесят сім із підручника Алгебра сім та номер тридцять чотири крапка двадцять із підручника Математика сім виконано.